Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, п'яте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вранці період з шостої двадцять чотири до десятої тридцять одна буде малопродуктивним. Складно буде прокидатися, справи йтимуть як мокре горить. Проте, якщо ви ді-, будете діяти за заздалегідь складеним планом, крок за кроком, не сильно розмірковуючи, то все прийде нормально. Е, будьте обережні в-, за кермом в цей період часу. Після десятої тридцять одна енергії сонливості, оптимізму, хаосу, е, яскравих емоцій зміняться на більш холодні, стримані, відповідальні та дисципліновані. Сприятливий час для структурування та робочих процесів, можливі несподівані повороти подій. Уран в точному з”єднанні з Меркурієм – це означає, що в мінусі можливі несподівані конфлікти, вибухові сварки, проблеми зі здоров'ям, нервова, дихальна система, горло, на це звертайте увагу. Е, той, хто зазвичай багато говорив, раптом може замовчати. Мовчуни, навпаки, стануть більш балакучими. В плюсі це шалений креатив, унікальні ідеї, у багатьох розвіються ілюзії, проблеми вирішуватимуться ніби самі собою, а почуття гумору буде блискучим. Венера сьогодні вже в тридцятому градусі рака, е, і однією ногою вже в знаку Лев. Тож очікуємо більшої фінансової стабільності. Жінки вже відчувають зміни енергії з мінливих на більш стабільні. В плюсі це харизма, яскравість, грайливість, великодушність та лідерські якості. В мінусі інфантилізм, е, капризність, погорда, егоїзм та небажання дослухатися до думки інших. Дякую вам за увагу. Зустрінемося.